Добрий день, малята! У світі є чарівна книжка. Там казок аж ціла низка. Там бувають багато зла та добру перемага. Там злодії, пригоди, та місто у кожного своє. Догадались, діти, про що ми з вами будемо говорити? Вірно, діти, ми з вами будемо говорити про казку. Діти, а ви любите казки? Я от дуже сильно їх полюбляю. А які бувають казки? Вірно, діти, казки бувають народні і ще які? Вірно, малята, бувають народні і авторські. Авторські діти – це ті, які написали письменники, казкарі. І сьогодні, малята, ми з вами будемо дізнаватися, де добрий і де злий казковий герой. Ну, розпочнімо.
Сьогодні ми будемо грати, злих та добрих казкових героїв визначати, за їхні вчинки смайли дарувати. Веселого добрі герої будуть мати, а сумного за злі вчинки будем дарувати. Перша казка «Коза Дереза». Що ж, готові? Гру починаємо, які тут герої визначаємо. Серед лісу зайчик жив, з усіма зайчик дружив. Добрий чи злий відгадай, смайликом позначай. Правильно, діти, це добрий, не злий, смайлик веселий, йому лиш такий. Коза ту хатину знайшла, зайчика прогнала, сама там жити стала. Добрий чи злий, відгадай, смайликом позначай. Правильно, коза погано вчинила, сумний смайлик заслужила.
Рак прийшов на допомогу, козу прогнав, зайчикову хатку врятував. Добрий чи злий герой відгадай, смайликом позначай. Правильно, діти, все ви зробили, веселим смайликом гарний вчинок оцінили. Наступна казка «Колобок». З думками час зібратись, продовжуємо у гру гратись. Колобок по лісу гуляв, пісеньку усім співав, по стежині скік та скік, від тварин в лісі утік. Добрий чи злий герой відгадай, смайликом позначай. Хоч сам по лісу він гуляє, та добрий смайлик від нас має. Лисичка-сестричка колобка узріла, попросивши заспівати, тихо його з'їла. Добрий чи злий цей герой відгадай, смайликом його позначай. Злий смайлик лисичка заслужила, бо негарно вона вчинила. Нова казка нас зустрічає, червона шапочка назву має. Дівчинка ця пиріжки зібрала, в гості до бабусі поспішала. Вона любить щиро бабусю та слухає свою матусю. Добрий чи злий цей герой відгадай, смайликом його позначай. Вона добрий смайлик має, адже всім допомагає. А цей вовк хитрющий, злий, в лісі всіх лякає, з'їв бабусю, ліг у ліжко, дівчинку чекає. Хоче її також з'їсти, уже гострить зуби, та, на щастя, врятували усіх лісоруби. Добрий чи злий цей герой відгадай, смайликом його позначай. Усе правильно, малята, ви повизначали, злому вовку і злий смайлик ви подарували. Далі наша гра ведеться. Наступна казка «Котик і півник» зоветься.
Котик добрий, щирий, любий, півника оберігає, бо знає, що лисичка його підстерігає. Добрий чи злий цей герой відгадай, смайликом його позначай. Веселий смайлик йому подарували, от би всі люди такими, як цей котик, стали. Ну, а півник неслухняний, котика не слуха, сам біду собі накликав, буде йому наука. Добрий чи злий цей герой відгадай, смайликом його позначай. За непослух злого смайла має, що роби так не слід, нехай запам'ятає. А лисичка вже по звичці заховалася в травичці. Тільки котик вийшов з хати, стала півника прохати. Ходи, півнику, до мене, має золоту пшеницю, медяну маю водицю. Увагу півника приспала, він вийшов. А лисиця, а лисиця його вкрала. Добрий чи злий цей герой відгадай, смайликом його позначай. Злого смайла лисиця має, хай іншого не чекає. Далі казка про звірят, півник і двоє мишенят. Півник любить працювати, нема коли відпочивати. Треба зерно змолотити, в млин нести, борошно зробити, потім піч треба топити, тісто на пиріжки місити, потім їх там випікати, нема коли йому гуляти. Добрий чи злий цей герой відгадай, смайликом його позначай. Добрий смайлик за роботу має, нехай уже трошки відпочиває. Ну, а мишкам лиш би грати, танцювати та співати, геть не хочуть працювати, півнику допомагати. Добрі чи злі вони відгадай, смайликом їх позначай. Сумний смайлик миші мають, бо півнику не помагають. Про курочку рябу далі згадаємо і героїв з казки пригадаємо.
Курочку рябу вся малеча знає, казку про неї з дитинства читають. У бабусі з дідусем жила і для них яєчко знесла. Добрий чи злий цей герой пригадай, смайликом його позначай. Звісно, веселого смайлика має, нехай бабусю з дідусем звеселяє. Ну, а мишка, хоч і не зла, та необачною була, яєчко ненароком розбила, бабусю й дідуся засмутила. Добрий чи злий цей герой відгадай, смайликом його позначай. Сумний смайлик мишка має, так робити не слід, нехай запам'ятає. Остання казка троє поросят, вони працювати діток навчать. Поросятка хатки собі будували, хто з соломи, з деревини, з каміння зладнали, у своїх хатинках жили-поживали і злого вовка зовсім не чекали. Добрі чи злі цих героїв гадай, смайликом їх позначай. Веселий смайлик поросятка мають, нехай їх лиха усі оминають. А вовчисько лютий звір прийшов до поросят у двір, їм хатинки поламав, поросят лякати став. Добрий чи злий цей герой відгадай, смайликом його позначай. Злого смайла від нас має, хай другого не чекає. Кожного героя оцінили, за їхні вчинки смайлом нагородили, за працю, дружбу гарного подарували, а злі і люті сумного мали.
Діти, ви гарно старалися і вірно відповідали. А на цьому наше заняття з художньої літератури закінчилося. До побачення, малята!